Всім привітики, мої гарнюсики! Сьогодні перше лютого, е, і е, сьогодні якраз таки день, коли я знімаю вечірні порожні пляшечки-баночки. Ну, перш за все, те, що я купила у Аврорі, його найбільше. І воно закінчилося. І що ж у нас е, закінчилося у нашій сім'ї? Дивіться, тут був засіб для миття посуду. І е, я купила у Аврорі. Зараз вам покажу, що. Ось отакий топ-ефект, е, засіб для миття посуду лимон. Е, тут харчова сода, діє у холодній воді і виробник місто Чернігів, товариство Біосот. Ось так, мої любі. Зараз ми цим засобом миємо посуд. Тепер Арко. Ну, Арко незамінний. І зараз у користуванні такий же самий засіб. Це е, такий охолоджуючий гель від Арко. Він у нас іде, не прочитаю, звідки, але не, ну, не наш. Тут багато таких записів, не видно, не скажу. Але якщо е, ваша ласка, то я напишу. Ось отаку зубну щіточку. Це доктор Морген. Спіральні щетинки, загострені кінчики щетинок, виконана з натуральної пшеничної соломи. Вона дуже швидко стирається. Зараз вам покажу малий як стер. Дивіться, бачите? І ось ця ручечка, це теж іде вона якраз таки з цієї ж соломи. Зараз у користуванні малий сам купує собі, йому подобається. Ось е, отака щіточка, така ж сама. І з таким же ж самим держачком. Ось так, мої любі. Колаген пілінг-гель, дуже класнючий, мені сподобався. Теж куплений у Аврорі. Йому заміни нема, бо він не так давно куплений. Написано, що він з колагеном і виконує свою функцію, ну, на сто відсотків. Нашардакано, бачите, на корейській мові Made in Korea написано. Чи так, чи не так, але, ну, дуже сподобався. Grace Day написано. Класний, рекомендую. І він продається якраз таки у Аврорі.
Закінчився ось такий French Charm. Довго він у мене е, з літа чи з весни. Для е, тіла скраб парфумований, е, скраб-пілінг. І виробник, зараз скажу, Дніпропетровська область, місто Дніпро. Дуже класний, дуже ніжний такий. Ну, прям я від нього в захваті. Якщо буде ще по акції у Аврорі, звичайно, я його куплю. Дуже сподобався. Ну, прям і не раз і блогери його показували у своїх тіктоках. Класний. На заміну йому я зараз використовую від Unice ось такий від Pilor Гарденія скраб для тіла. Настільки ніжний такий, м'який, кремоподібна така з часточками структура. Ну, прям теж від цього в захваті. І це у нас, зараз скажу, виробник. А виробник це у нас іде Турція. Рекомендую. Не знаю, чи вивели його чи ні, але в Юнайсі ну, він продавався. Далі, від чого я теж у захваті, це Herbs Planet, фітолінія, бальзам два в одному, без силіконів, з натуральними екстрактами семи трав. Купила. Думала, ну, чесно вам скажу, якщо буде погано вимивати, я просто е, пущу це на миття рук. Додам у дозатори і буде миття рук. Але, але, яке ж було моє таке бажання навіть купити ще піти. І це виробник місто Київ, Україна. Ну, пишаюся, пишаюся таким виробником, дуже класний. Спробуйте, це наш виробник. Всій сім'ї підійшов. На жаль, закінчився. Але на заміну я навіть дешевше купила Organic Care, сила п'яти трав. Тут йде кропива, чистотіл, звіробій, обліпиха, календула для пошкодженого волосся, Dallas Cosmetics. Е, он дивіться, з якою такою бірочкою. Це теж виробник у нас іде. Зараз вам скажу, хто, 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 хто. Ага. Щось я не бачу, тут накручено дуже багато. А виробник спільне українсько-німецьке підприємство два К, Україна, Хмельницька область. Просто я у захваті. Ця шампунька продавалася у А Т Б. Теж класнюча, навіть краще, ніж оця сім трав. Це теж продається в А Т Б. Рекомендую спробувати.
Ну що, мої любі, продовжимо. Що ще закінчилося? Закінчилися ось такі дві зубних пасти. Вони, бачите, як я довикористовую повністю там. Вони довго були, оця півроку, навіть більше. Ну, оця швидше закінчилася. Це все теж було куплено у Аврорі. І зараз, зараз ми використовуємо ось ці дві пасти. Це Саніно і Норма Enamel. Дуже класні пасти. Ну, Саніно я менше поважаю, а оцей Лірені дуже сподобалась і навіть відчуваю, що до вечора ще не дуже зуби, ну, такі брудні. Рекомендую ці дві пасти. Що я не рекомендую, і те, що я і раніше брала, але не було отих від Лібрес, не було просто отих звичайних таких прокладочок. Я взяла ось такі з ромашкою. Ну, взяла і е, вже їх закінчила. Е, дуже прикольно так зроблено конвертиком, щоб доставати е, зручно. Лайтові написано, комфорт-комплекс, е, ну, такое. Е, брати я більше не буду, вони мені не подобаються. Ось так. Те, що було куплено у Аврорі, ну, нічого майже не розчарувало, рекомендую. Ну і, звичайно, вушні палички, вони у користуванні. Я їх переставила ось у таку штуку. Ну, звідти доставати зручніше вушні палички косметичні. Це куплено у А Т Б. А далі по, так сказати, дрібничкам, те, що закінчилося в інших містах. Ну, ось який порошочок у нас закінчився. Це для прання кольорових речей. Турецький порошочок, брали в економ-класі. Е, аромат шикарний. Е, дуже е, перекласно. Тут п'ять кіло, якраз таки на півроку хватило. Замінили мегапаком е, німецький порошок, теж для е, такого е, якраз таки кольорових речей для таких, е, теж пере непогано, але, якщо чесно, ну, трохи оцей порошочок мене задовільняв більше. Е, але цей був не по акції на тій неділі, а цей був по акції, тому я взяла. Ну і що ще для прання? Ось отакі листки для прання тут були, які тридцять штучок, які я замовила на тему. Вони вбирали в себе і е, Також шерсть машуні, і різні там, які осідають, і пилюку. Це все вбирали ці отакі, як листочки. Листочки були пропитані ромашковим таким ароматом. Ну, сподобалось, але так, щоб вау, ну, я не, ну, не в захваті від них. Ось так, мої любі. А далі покажу ще, що закінчилося. Ну, мої любі, незамінним у нас залишається ось отакий гель для умивання. Він настільки сподобався нашій сім'ї, що ну просто ми в захваті. І ось я такий самий купила, і ми його з малим використовуємо для вмивання. Так, зараз я трохи, трохи, трохи настрою. Тепер викидаю ось оце дерево, пахуще, сандалове дерево. Ах, чи треба було його просто... О, воно до сих пір. Я його не буду викидати. Його просто треба було змочити і все. І воно просто, просто аромат випускає далі. Тому я його не буду викидати. Отакий протеїн конопляний, неодноразово показувала в порожніх пляшечках, баночках. Рекомендую, купуйте рідне Десналенд, це від глухівського виробника. Протеїнові батончики та були раніше з бананом, а також з отою червоною полуницею. Але молодці, вони випустили шоколадний і також кокосовий отакий батончик. І це, і це виробник у нас іде. Вироблено в Україні. Рибна якась чарлок. Навіть не бачу, теж з якоюсь країною разом. Ну, молодці, мені дуже подобається, я частенько купую. І ось е, у малого ще залишився на закусочку. І буду купувати ще, бо тут аж двадцять три, е, а тут двадцять чотири в шоколадному, тому рекомендую, беріть такі батончики по дев'ятнадцять гривень в А Т Б. Закінчився берберін, тут десять капсул, я брала на пробних товарах в iHerb, ну, щоб так уже, ну, в мене шлунок і не хворів, але взяла для профілактики від Захлер. Непогані. Отакі закінчилися від Ідея Лав, це у нас iHerb, рекомендую, дуже зручна і класна така, ну, лекало, рекомендую. А, а оцю не рекомендую. Це у нас іде маска китайська, потекла якось, не, ну, якась фарба, по-моєму, і я її бистренько так використала. Ну, не закінчився, але паперовий носій я викидаю. Від Unice Black Unico, ну, шипр.
От одеколон Шипр, у кого батьки з Совдепії, <laughs> я, я помню це, це все. І у діда, і у батька бо був такий шипровий одеколон. А це виробник у нас іде Турція. Ну і що ще закінчилося? Закінчилися ось такі різні пробнички. Зараз вам розкажу. Це у нас іде від Фармасі для дітей серія. Непогана, класна. Є там у кремові ще й як тальк, тому і загоююча. Рекомендую. Рекомендую спробувати від Miris Powder. Це пудрові такі шлейфові непогані духи. Прикольні, мені сподобалися. Ну і також я використала гламур, Глемурус від Фармасі пробничок. Дуже класний, непоганий. Оля Полякова його рекламувала колись у Фармасі в червоному. Дуже класно, хто помне. Фаберлік Ароманія маски добиваю, але аромату як такового, ну, зовсім я не відчувала. Ось такий спробувала пробничок Акне, крем, який збалансує вашу шкіру, прибере себум. Теж рекомендую, спробуйте, дуже класний крем. Ну і такий від Біодерм, дуже жирнющий, виявився, це я брала на пробниках також від Notino. А це мені дівчинка з-за кордону привезла, на декілька разів можна було використовувати. Теж класна штука, теж така масочка на двадцять хвилин. Ну ось так, вроді би і небагато все, все закінчилося, але все корисне, все потрібне. І що дуже мене тішить, те, що багато в Аврорі куплено, а в Аврорі в основному наші товари. Тому рекомендую, не фукайте, не думайте, що в Аврорі все таке погане. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.